Не знаєш української - біда. Але для мене гірше, коли знаєш і у державі, де йде війна, ворожою і досі розмовляєш. Чому? Не розумію я ніяк. Невже вам не болить за Україну? Чому язик убивці посіпак дорожчий вам за рідну солов'їну? Багато виправдовують себе, що хлопці, які всіх нас захищають, боронять Україну й дотепер російською спокійно розмовляють. Скажу вам так, що ви то не вони. Не до навчань, коли орда стріляє. Вони зречуться вже після війни. У вас є час, бажання лиш немає. Російську чую зі свого вікна. Затихли вибухи? Не гепають снаряди? Прокиньтесь, люди, досі йде війна. На сході й півдні досі луплять гради. Невже патріотизму ні на грам? Чому все українське так огидне? Невже ж тоді дійти повинно вам, аж коли кров близьких на руки бризне? Російське прищепили нам колись, і ми жили, і нам було байдуже. Сьогодні ти ворожого зречись, зречись, прошу, благаю тебе, друже. Нам Україну треба зберегти, її нащадкам нашим передати. Тож переходь на українську ти, на цій землі вона має лунати. Нехай тобі не буде все одно, какая разница тобі не буде. За кораблем російським все на дно. Пишайтесь нашим українським, люди.